Новий порядок бронювання військовозобов'язаних. Ця процедура тепер доступна не лише державним стратегічним підприємствам, а й установам, що отримали статус критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Для того, щоб забронювати працівника, підприємство має відповідати як мінімум трьом критеріям, вказаних у постанові Кабміну.
Сума податків, зборів, платежів протягом звітного податкового року перевищує еквівалент 1,5 мільйона євро. Сума надходжень в іноземній валюті перевищує 32 мільйони євро. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки та задоволення потреб територіальної громади. Відсутність заборгованості з сплати єдиного внеску державного соцстрахування, розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників по підприємству за останній календарний квартал не менше середньої заробітної плати по регіону за звітний період. І підприємство є резидентом Дія Сіті.
Підприємство може забронювати 50% військовозобов'язаних, однак у разі обґрунтованої потреби їх кількість може збільшуватись.
Генеральний штаб Збройних сил направляє погоджені списки в Мінекономіки. Мінекономіки приймає рішення про бронювання, надсилає його органам державної влади, іншим державним органам, які подано списки. Генеральний штаб, відповідно, Мінекономіки направляє також Генеральному штабу, який в трьохденний термін доводить рішення до відповідних ТЦК та СП.
Місцева влада подає списки до військових адміністрацій. Після їх погодження надсилають в Генеральний штаб ЗСУ.